Привіт! Жим штанги лежачи. Працюємо на силу, контроль. Не забуваємо про паузи. 20 кг гріємось, поїхали. 20 на 8. 40 на 6, трохи додаємо. Все так само. Чисто, технічно, з паузою. Поїхали. 70 на 4, м'язи вже потроху включаються. Працюємо. 100 кг на 3 повторення. Починаємо робочу частину. Спокійно, чітко, не забуваємо про паузу. Поїхали. 130 кг на 3 повторення вже цікавіше. Маємо тримати техніку і не давати штанзі диктувати свої умови. Поїхали. 150 на 2, вага вже буде відчутною, але маємо тримати все під контролем. Робимо. 165 кг, перший робочий підхід. Максимум концентрації, пауза і вибух. Працюємо. 165 кг, другий робочий підхід, 2 плюс повторення. Вага росте, сила росте, робимо.
165 кг, третій робочий підхід, фінал, викластись, поїхали. Жимом на сьогодні все, відпрацював, виклався повністю. Відпочиваємо, попить водички і тренуємо грудні. Продовжуємо нашу роботу, тренуємо грудні. Стартуємо з ландмін прес або жим штанги в куті. Чудова базова вправа наверх грудних. По максимуму стараємось відчути і працювати саме грудними, а не плечима. 4 підходи, 12-8 повторень. Розведення рук з гантелями, лежачи на похилій лаві, 4 підходи від 15 до 10 повторень. Повна амплітуда, максимальний контроль. Працюємо. Жим з гантелями, лежачи на похилій лаві, 4 підходи, 10-8 повторень. Класика, яка працює завжди. Зведення рук з нижнього кросовера, добиваємо вверх грудних. 4 підходи від 15 до 12 повторень. Вага тут не головна, найголовніше тут відчуття. Працюємо. І на завершення грудних бруси із своєю вагою від 25 до 12 повторень. Працюємо. І на завершення тренування не завадить трохи трицепсу. Розгинання рук з верхнього блоку, 4 підходи, 12-8 повторень. На сьогодні все. Не завжди є сила, не завжди є настрій, але найголовніше не зупинятись. Пам'ятай, що сила любить терплячих. Побачимось.